Масштаби Чорнобильської трагедії могли б бути значно більшими, якби не мужність і самопожертва простих людей-ліквідаторів. Ризикуючи здоров'ям та власним життям, сотні тисяч пожежників, військових, інженерів, лікарів, будівельників монолітно стали на шляху розповсюдження радіаційного забруднення.
Сьогодні вшанування – це, на жаль, не прощання з Чорнобилем, який назавжди залишиться в наших серцях. Ми ніколи не повинні забувати того героїзму, який проявляв наш народ саме там, на заходах атомної електростанції.
На цьому заході учасників ліквідації аварії було відзначено почесними грамотами Житомирської районної ради та райдержадміністрації. Саме 14 грудня вся світова громадськість вшановує подвиг героїв-ліквідаторів. І це не випадково, оскільки в цей день в далекому 1986 році було прийнято в експлуатацію саркофаг над зруйнованим вибухом четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної станції.
Як сьогодні ставляться до ліквідаторів аварії на ЧАЕС, так уже завтра, не післязавтра, будуть ставитися до учасників так званого АТО, а насправді захисників України від російської агресії. Подобається це комусь чи не подобається, але давайте називати речі своїми іменами.
Ліквідаторів наслідків Чорнобильської аварії було відзначено почесними грамотами і грошовими винагородами від народного депутата України Віктора Розвадовського. В Житомирський район після аварії було переселено понад 800 сімей із 7 населених пунктів. З цією метою було зведено нові житлові масиви у селах Головинці, Луці, Садках, Василівці. І подвиг учасників ліквідації назавжди записаний до літопису людської мужності. Він навічно залишиться у пам'яті українського народу. А завершився захід виступом гурту «Джерела».
Розгул вчорашньої стихії знеструмив на Житомирщині 18 населених пунктів. Стараннями енергетиків майже ускрізь подачу електроенергії вже відновлено. І про інші вагомі події у житті нашого краю, України і світу коротко. Статус учасника бойових дій в зоні АТО отримали вже понад 150 тисяч бійців Збройних сил України. У полоні терористів на Донбасі та в Росії перебуває 131 український заручник. Багатьох із них жорстоко катують. На урядовому порталі опубліковано звіт Кабміну про його цьогорічну роботу. 17 грудня позачергова сесія Верховної Ради України розгляне проект державного бюджету на наступний рік. Латвія почала зводити на кордоні з Росією захисну стіну. Всесвітньо відома фірма «Тошиба» покинула російський ринок. З початку року у світі загинули 128 журналістів, четверо з них в Україні. Футболісти київського «Динамо» гратимуть в 1/8 Ліги чемпіонів з англійським клубом «Манчестер Сіті». А в Індонезії попіл діючого вулкану заблокував авіарейси. Наближення морозів у Житомирі. Чи переживуть його безхатченки? Завдяки міській владі для них виділено спеціальне помешкання за адресою Перший іподромний провулок, 15А. Там же триває збір теплого одягу та продуктів для тих, хто надалі позбавлений власного житла і домашнього тепла. І ще про вагомі події на Житомирщині. В області замість 23 міських районних і міськрайонних прокуратур утворено 5 місцевих. Дев'ятирічна Евеліна Башинська з Коростишева перемогла у всеукраїнському турнірі з фігурного катання. В нашому телецентрі завтра пройде новорічно-різдвяне шоу Сергія Вікторова, а в п'ятницю – два Миколайчики. А вже 24 грудня у Житомирі виступить колоритний український співак-патріот Сергій Файфура. І про неприємне: у Малині 70-річний дідусь утопився в криниці. І за народним календарем сьогодні день пророка Авакума. Наші пращури цього дня зауважили таку закономірність. Якщо посеред грудня багато снігу, влітку буде багатий урожай трав. Подальшу погоду колись визначали 15 грудня за допомогою ялинки. Якщо її сухі гілки згинаються, значить жди заметілі, а якщо вирівнюються – ясної погоди. Якщо ж цього дня йде дощ, то йтиме він ще 40 днів і тиждень. І бажаючи вам хорошої зимової погоди і приємного настрою, нагадаю, що до Нового року залишилося 16 днів.
І на сам кінець цитата цього тижня. Той, хто не любить своєї країни, нічого любити не може. Англійський поет Джордж Байрон. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Дякую, що завжди з нами. На все добре.